два мільйони двісті тридцять три тисячі гривень. Визначити балансоутримувачем об'єкта завершеного будівництва, влаштування спортивного майданчика в селі Снігурівка Кременецького району Тернопільської області на праві оперативного управління Снігурівський заклад загальної середньої освіти першої третьої ступенів Борсуківської сільської ради Тернопільської області. Снігурівському закладу загальної середньої освіти першої третьої ступенів Борсуківської сільської ради Тернопільської області спільно з Борсуківською сільською радою провести приймання передачі об'єкта завершеного будівництва, влаштування спортивного майданчика в селі Снігурівка Кременецького району Тернопільської області у встановленому законодавством порядку. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики та на постійну комісію з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту.
Є якісь якісь питання? Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? шістнадцять за, рішення прийнято. чотирнадцять.
Про внесення змін до переліку об'єктів комунальної власності Борсуківської сільської ради та затвердження його в новій редакції. Відповідно до статті двісті тридцять, триста двадцять сім Цивільного кодексу України, статей двадцять п'ять, двадцять шість та шістдесят Закону України про місцеве самоврядування України з метою обліку та ефективного використання об'єктів комунальної власності, враховуючи пропозиції постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики, сільська рада вирішила внести зміни до переліку об'єктів комунальної власності Борсуківської сільської ради та затвердити перелік об'єктів комунальної власності Борсуківської сільської ради у новій редакції згідно з додатком. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики та на постійну комісію з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Е, якщо в двох словах, то щоб не читати перелік, е, попередньо ми вже затвердили перелік об'єктів комунальної власності. У зв'язку з тим, що беремо е, реконструкцію водопровідної мережі в селі Нападівка і стадіон в селі Снігурівка, то по цим двома об'єктам додаємо цей перелік, затверджуємо цей перелік з тими двома об'єктами, які додаються.
Питання у когось є? Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? шістнадцять за, рішення прийнято.
Дякую.
п'ятнадцяте земельне питання.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Будніку Георгію Петровичу в селі Манево, вулиця Манівська, десять та передачу земельної ділянки у власність. Сільська рада вирішила затвердити громадянину Будніку Георгію Петровичу технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд загальною площею нуль двадцять п'ять га, кадастровий номер шістдесят один двадцять три вісімдесят вісім п'ятдесят два два нуль нуль чотири два нуль один нуль три шістдесят шість, розташованої по вулиці Манівська, десять, село Манево, та передати у власність.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались.
Я перепрошую, а можна прохання? Можна, щоб Наталія В'ячеславівна там ті кадастрові номера просто там передати, затвердити? Мені здається, так скоріше буде і ліпше, бо читати там кожен раз там той кадастровий номер. То.
Як скажете?
Можна? Всі за, щоб можна було так?
Да.
Добре, скорочуйте.
Затвердити громадянці Кузі Ользі Полікарпівні технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку загальною площею нуль двадцять п'ять га, розташованої по вулиці Рибча, двадцять два, село Нападівка, та передати у власність.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались. шістнадцять за, рішення прийнято.
Затвердити громадянці Музичук Ганні Тимофіївні технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд загальною площею нуль двадцять п'ять га, розташованої по вулиці Рибча, чотирнадцять, село Нападівка, та передати у власність.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались. шістнадцять за, рішення прийнято.
Затвердити громадянину Барбі Василю Олексійовичу технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд загальною площею нуль двадцять п'ять га, розташованої по вулиці Гірка, тридцять дев'ять А, село Передмірка, та передати у власність.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались. шістнадцять за, рішення прийнято.
Затвердити громадянці Закидальській Ользі Василівні технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд загальною площею нуль двадцять п'ять га, розташованої по вулиці Стасюка, два, село Борщівка, та передати у власність.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались. шістнадцять за, рішення прийнято.
Затвердити громадянці Швець Тетяні Миколаївні технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд площею нуль двадцять п'ять га, що розташована в селі Піщатинці, вулиця Лановецька, двадцять п'ять, та передати у власність.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались. шістнадцять за, рішення прийнято.
Затвердити громадянці Сеник Дар'ї Василині Яківні технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд загальною площею нуль двадцять п'ять га, розташована по вулиці Гірка, десять, село Передмірка, та передати у власність.
Ставлю,
Конфлікт, конфлікт інтересів.
ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались.
п'ятнадцять за. п'ятнадцять, так? п'ятнадцять за рішення прийнято.
Затвердити громадянину Темрію Богдану Сергійовичу технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд загальною площею нуль двадцять п'ять га, розташованої по вулиці Зарічна, двадцять, село Великі Кусківці, та передати у власність.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались? шістнадцять за рішення прийнято.
Надати дозвіл громадянину Бусу Володимиру Борисовичу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність загальною площею нуль п'ятдесят га із земель сільськогосподарського призначення, в тому числі нуль двадцять п'ять га для ведення особистого селянського господарства в селі Чайчинці на території Борсуківської сільської ради і нуль двадцять п'ять га для ведення особистого селянського господарства в селі Чайчинці на території Борсуківської сільської ради. Даний проект рішення підготовлений на вимогу постанови про відновлення виконавчого провадження, де нас зобов'язують повторно розглянути заяву Буса від одинадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять першого року.
Поясніть, що це за земля?
Людмила Володимирівна.
Ну, Бус звертався з заявою про виділення йому землі в селі Чайчинці. Е, йому тоді відмовили, так, рішення було не прийнято, він був незгідний. Так, судиться з Борсуківською сільською радою. Ми в грудні дві тисячі двадцять третього року повторно розглядали на вимогу суду, і рішення було не прийнято. Він далі судиться, і зараз виконавець відновив виконавче провадження на рішення суду, і згідно якого на суд знову зобов'язав повторно розглянути заяву за село Чайчинці.
А де він хоче ту землю? Ну, в Чайчинці, яка це земля?
Не присадибна. Так?
Це комунальна земля, не сформована земельна ділянка.
п'ятдесят соток.
Ви всі знаєте, що зараз діє закон про заборону виділення, передачу в приватну власність земель комунальної власності.
Земельна ділянка. Воєнна.
Тобто він цими землями не користувався, він просто ніколи.
Ні, ніколи.
Ще питання якісь є? Немає. Ставлю на голосування, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались?
Зараз хлопці воюють, не можуть
Утримались скільки?
Чотири.
землю отримати.
Чотири?
Чотири.
Чотири утрималися.
Питання просто де він її хоче, сказати.
Шість. Десять проти, так?
Лучше
Двоє Цалик, Панчук і Венчуринський утрималися.
Ну, минуле рішення суду ви утримались, ну я не знаю, хто там достеменно, але суд
Нас зобов'язали розглядати через те, що не голосуєте або за, або проти, або утримуєте.
вони висловлюють позицію, що депутат зобов'язаний висловитися або так, або ні.
Або так, або ні.
Я можу зачитати.
А, ну так, а могли про це продемонструвати?
Ми не, ми не можемо впливати на ваші рішення.
Ні, ну ми
Так.
Ну, зрозуміло, так.
Ви маєте, ви ознайомлені були з проектом, могли зайти подивитися, але це не то, що вас хтось спонукає, це є позиція, можна зачитати.
Це ваше власне особисте спонукання, як вам голосувати, але суд дійшов до такого висновку, що неприйняття рішення через утримання депутатів від голосування є незаконною бездіяльністю, що спонукає голосувати за або проти, але ніхто не може депутату сказати, як голосувати. Це тільки власне переконання.
Ставити ще раз на голосування. Значить, хто за? Один, два. Три, два. Три.
То потім може депутат пояснення дати.
Зараз назбираємо, давайте чотири міняємо. Є рішення перше, ти пішли,
Хто, хто за?
Ну, три,
чотири.
Чотири. Чотири. Хто проти?
Ну, але я зможу ж утриматись, бо я можу навіть пояснення потім дати, чи не утриматись.
Так, так, так.
Ну, суть, суть в тому, що ми будемо знову подасти на суд, ми знову будемо
Ви,
Я, я утримався.
Я перепрошую, маєте перше рішення?
То так і зробіть по першому рішенню.
Ні, я, прошу, я прошу вас голосувати, і суд зобов'язаний голосувати або за, або проти. Тобто утримуватись, ми знову переносимо це питання на через якийсь період суд нас знову зобов'яже знову його розглядати.
Ну то проти тоді.
Ну, нас вони
Давайте ще раз.
Але ви пропонували якось повідомити.
Е, Ще пояснити з того рішення суду ми не можемо впливати на ваш рішення.
Ну,
Ви є свідомі депутати, ви знаєте закон, і чітко написано, ніде не написано, що ви маєте, не маєте права утримуватися.
Від пана Буса було до депутатів, які, перепрошую, що я перебив, до всіх були листи з поясненням, чому це ми йому не змогли прийняти рішення.
Він пише, він пише,
Не всі.
Не знаю, мені приходило.
Ви не були на сесії.
Ви на тій сесії, ви на тій сесії не були, яка голосувала, вам не прийшло.
Мені не проходило. Я розумію, що через то ви були.
Я утримався, тоді прийшла петиція від суду пояснити, чому це ми.
Вам приходило?
Ага, то значить,
Написали пояснення. Ще мінусу, це не суд зобов'язав
Панчук проти, так?
Ну так, проти. Якщо ж не хочу, щоб вже було знову.
Значить, чотири за, рішення не прийнято.
А, то що?
дванадцять проти.
Переходимо до розгляду наступного питання.
Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності площею десять гектар, кадастровий номер шістдесят один двадцять три вісімдесят вісім нуль шість два нуль нуль два два нуль один нуль два сорок три, яка розташована на території Борсуківської сільської ради на дві наступні земельні ділянки площею десять кома сорок шість п'ятдесят, кадастровий номер шістдесят один двадцять три вісімдесят вісім нуль шість два нуль нуль два два нуль один нуль чотири дванадцять та площею нуль п'ятнадцять, кадастровий номер шістдесят один двадцять три вісімдесят вісім нуль шість два нуль нуль два два нуль один нуль чотири тринадцять. Зареєструвати право комунальної власності на земельні ділянки, що утворилися в результаті поділу.
Поясніть, що це за поділ.
Це технічна документація, яка була розроблена ще в двадцять першому році, і зараз до нас люди звернулися, які мають земельні ділянки.
Це соціальна сфера, так?
Так, так, так.
Так, так, і вони хочуть приватизувати, але там не зареєстровано право комунальної власності.
Угу, все зрозуміло.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утрималися, шістнадцять за, рішення прийнято.
То може би ми їм там, якщо там ще якась як, е, соціальна сфера, би поділили зразу.
Ні, то коли люди звернуться, вони мають державні акти або рішення старе, і вони будуть кожен раз відбілюватися так далі буде.
А, коли... Ага.
Ну, кожен раз буде менше.
Наступне.
Надати дозвіл громадянину Ковальчуку Михайлу Ананійовичу на викуп земельних ділянок сільськогосподарського призначення площею двадцять кома тридцять шість дванадцять га та площею п'ятнадцять кома шістдесят п'ять тридцять один га для ведення фермерського господарства, якому належить право постійного користування земельними ділянками, що розташовані на території Борсуківської територіальної громади. Продати громадянину Ковальчуку Михайлу Ананійовичу земельні ділянки сільськогосподарського призначення площею двадцять кома тридцять шість дванадцять га та площею п'ятнадцять кома шістдесят п'ять тридцять один га. Всі витрати, пов'язані із нотаріальним оформленням договору купівлі-продажу земельних ділянок та сплати відновних платежів, покладаються на покупця. Дані земельні ділянки згідно Земельного кодексу та витягів про нормативно-грошову оцінку.